Справжня зимова погода. На Прикарпатті метеорологи прогнозують значне похолодання, снігопади і сильний вітер. Уже найближчим часом нічна температура повітря опуститься нижче 0 градусів. Відтак падатиме рясний сніг.
Це буде сухий сніг, тому що температура впаде до 5 градусів в день морозу і від 3 до 7 градусів вночі орієнтовно. А у високогірній частині до 10 градусів морозу.
Щоправда, у неділю снігопадів поменшає, а от морози суттєво посиляться.
Уже вдень буде до 7 градусів морозу, а вночі вже до 10 градусів морозу, а у високогірній частині області до 15 градусів морозу.
Через значні снігопади і хурделицю у високогір'ї Карпат очікується висока сніголавинна небезпека. Тож любителям екстремальних зимових походів радять не вирушати в гори.
Можливий природний схід лавин. Я вже мовчу за те, що це може бути спровокований туристами. Тому просимо туристів найближчі дні утриматися від походів в гори, особливо у високогірну частину Карпат, тому що це небезпечно для життя.
На початку наступного тижня синоптики прогнозують ще більше зниження температури. Така зимова погода на Прикарпатті протримається мінімум до середини лютого. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.